Існує вислів «дурості немає меж». Але, на жаль, це досить узагальнено сказано. Головна проблема в тому, що чим прогресивніше середовище, тим менше ми довіряємо один одному. І тим краще можна заховати свою суть. Наприклад, є у мене одна знайома, яка говорить ледь не витягами з псевдонаукових статей, якщо пощастить, то з наукових. Але вона абсолютно не розбирається, до чого це потрібно казати або застосовувати. Розумна у вакуумі, посередня в соціумі. Знову ж таки, якщо пощастить. Якщо не заглиблюватися, то можна і не зрозуміти. Але ми ж з вами розбираємось. Те саме з цинізмом, егоїзмом і меркантильністю. Хоч часом ці поняття стали занадто категоричними, або, я навіть сказала, значення розмите, бо іноді забувається значення і важливий лише ярлик. Ціль знецінення або присоромлення. В основному. Але до чого це я? Якщо речі відповідають соціальним нормам, це не вважається чимось поганим. Наприклад, егоїзм. Здоровий. Це коли я погано почуваюся і хтось мене просить про послугу. Я відмовляюсь. Я егоїстична? Навряд. Мене можуть назвати такою? Скоріш за все. Ціль – маніпуляція. Бо егоїзм дорівнює погано, якщо тебе так назвуть. Тобі має бути соромно, і ти маєш піти на повідку маніпулятора. Але колись не було маркерів поведінки. Знущатися над прислугою – норма. Ну, подумаєш, характер такий. Війни, дуелі, жорстокість була нормою. Цинічність – теж щось нормальне, але до певного часу. Це Хеппі Хауз Подкаст, і сьогодні ми поговоримо про байдужість, цинічність і дуже поганий бізнес-план. Що зветься, є попит, а пропозиція знайдеться. Маленький дисклеймер. Епізод містить опис насильства. Для осіб до вісімнадцяти років та дуже чутливих слухачів не рекомендується. У той час Единбург мав дивну, майже двоїсту природу. Удень він здавався освіченим містом, осередком анатомії, медицини, університетського блиску. Але варто було сонцю сховатись за кам'яними ганками старого міста, як поверхня тріскалась і визирало справжнє нутро столиці. Темне, холодне, сире, немов між мурів ішла власна нічна кров. У вузьких завулках завжди пахло вогкістю та димом від дешевих камінів. Кам'яні сходи були слизькі навіть у суху погоду, а вікна над головою світились нерівно, мовби в кожному мешканцеві жила персональна тінь, яка не дає світлу рівно горіти.
Нічні крики тут нікого не дивували. То могли бути п'яні сварки, хриплі голоси продавців, нічна богема з таверн або ті, хто повертався додому так пізно, що їхні кроки здавались непроханим вторгненням у безмовність. Дим, вогкість і людські таємниці змішувались в повітрі так густо, що, здавалось, самі вулиці дихають. Особливо в районі Вестпорту. Тут темрява була не просто темною, вона мала вагу. Вона лягала на плечі, затримувалась на обличчі, залишала на кожному подиху солонувато-металевий присмак тривоги. І саме в цій темряві стояла непримітна на перший погляд будівля, один із тих скромних будинків, які могли б загубитись серед сотень інших, якби не її дивна важка аура. Ніщо зовні не виказувало, що тут коїлось щось страшне. Навпаки, будинок виглядав майже добропорядно, двоповерховий, з грубою кам'яною кладкою, трохи перекошеними віконницями та вузькими сходами, що вели до дверей, поїдених часом. Двері були темніші за стіни, ніби дерево ввібрало в себе всі крики та зойки району, а тепер мовчки тримало їх при собі. Вікна замалі, непрозорі від жиру свічок і кухонної пари, виглядали так, ніби зсередини ніхто не прагнув світла. Лише тонкі смуги бляклого жовтого полум'я інколи просочувались крізь них, немов будинок дихав у такт нічному туману. Всередині панувала тіснота й хаос, підлога скрипіла, як стара кістка, у кутках завжди стояла напівтемрява, навіть коли усі свічки були запалені. Здавалось, що світло тут не розганяє пітьму, а лише виточує в ній невеличкі круги, в яких можна було розгледіти стіл, зіпертий на бік стілець, старий кухонний ніж чи порожню кухлю. Будинок пахнув кислою вологою, дешевим елем і тим дивним, майже металевим запахом, від якого мимоволі серце починало битися швидше, запахом, що в домівках чесних громадян не тримався би й дня. А тут він здавався в'їденим у дерево, в килим, у тишу між цеглинами. Це був дім, де не ставили зайвих запитань, де ночі проходили швидко, а ранки завжди здавались чужими. Місце, яке виглядало непримітно тільки здалеку. Але варто було ступити всередину, і ставало очевидно: ці стіни бачили більше, ніж будь-які людські очі мали би бачити. Як ми вже знаємо, всі наші біди з дитинства. Але в цьому випадку нічого достеменно не відомо.
Тож поговоримо про речі, які привели нас сюди, в цю історію. Давним-давно, а саме наприкінці вісімнадцятого століття в Англії змінили кодекс. Його назвали кривавим, але це було пізніше. Тож завдяки цьому кривавому кодексу злочини, за які можна отримати смертний вирок, зросли від п'ятдесяти до двохсот двадцяти, не беручи до уваги, що, окрім смерті, можна було отримати інші неприємні вироки, такі як відрізання частин тіла в залежності від злочину або осліплення. Смертний вирок можна було отримати так само легко, як зараз замовити доставку. Злочини від самих дрібних до дуже жорстоких могли забезпечити нещасливий швидкий кінець для обвинуваченого. Від чого це залежало, спитаєте ви? Від вартості майна, відповім я вам. Бо кодекс був створений для збереження майна, і найменша вартість вкраденого, за яке тебе повісять, оцінювалась у дванадцять пенсів, що називалось грабіж у великих масштабах. Присяжні інколи занижували вартість спеціально, щоб уникнути обов'язкової смертної кари, і обрали альтернативу у вигляді вигнання підсудного. Був жорстокий час і жорстокі закони тому доказ, бо людей не вішають за крадіжку коней, їх вішають, щоб інші не крали, казав перший маркіз Галіфаксу. Що може бути жорстокішим за цю фразу в той час? Тільки виконання такого вироку. Тобто, як говорили в той час, багаті захищають своє майно від бідних. Але висока злочинність у той час говорить про великий перекос у одну сторону. Багаті були дуже багатими, а бідні занадто бідними. І саме тоді, в цей темний і глухий час, почала розквіт анатомія, бо закон дозволив викладачам брати тіла злочинців, безхатьків і сиріт. І нестачі матеріалів для експериментів не було, але час іде і все змінюється. Кривавий закон потроху ставав менш жорстоким і був дефіцит в тілах. Хоч влада й почала виплачувати компенсацію за дефіцит, але краще не стало. З'явились воскресителі – люди, які викопували нещодавно померших, і на столі анатома можна було побачити когось знайомого, що було досить моторошно і недостатньо етично. Хоча що тоді було етичним? Вигадували різні методи боротьби з воскресителями. Металеві решітки над могилами, укріплювали труни, ставили вежі для нагляду за кладовищем і платили охоронцям за цілісність умерших. І ще тому, що є смішний факт. Крадіжка майна в могилі – злочин, а крадіжка мерця – ні.
Не продумали це як слід, я вважаю. Але з цим ціни на тіла піднялись, і що люди не вигадають для того, щоб збагатитись. А тепер до дійових осіб. Роберт Нокс, анатом у процвітаючому Единбурзькому коледжі хірургів. Він майже самотужки популяризував анатомію в Англії, обіцяв всім, що на його лекціях буде повна демонстрація анатомічних предметів, що, я думаю, означає, ми кожен раз будемо когось препарувати. Забігаючи наперед, можна сказати, що він був звинувачений у байдужості, хоч в наш час це не зняло з нього вини у злочині. Вільям Берк народився в сім'ї середнього класу, мав комфортне виховання, що б це не означало, і в ранньому віці вступив разом з братом до армії, допоки не зустрів свою майбутню дружину. Але, посварившись із тестем за право на землю, він поїхав до Шотландії та став різноробом на каналі Юніон. Зустрівся з Гелен Макдуган, котру називав Неллі, і через пару років, коли робота над каналом була завершена, відправився в Единбург. Спочатку вони були лоточниками, продавали вживаний одяг. Але потім Берк опанував ремесло шевця і займався цим цілком успішно. При доставленні замовлень розважав своїх клієнтів танцями і піснями. Також був досить релігійним, його майже не помічали без Біблії. В цілому його описували як працьовитого і добродушного. Вільям Геєр же, на відміну від Берка, славився своєю неотесаністю, неписьменністю, сварливістю, агресивністю і жорстокістю. Про нього нічого достеменно не відомо, ні скільки йому було років, ні де він народився. Але що точно відомо, що він також працював на каналі Юніон, і цікаво, що тоді він не зустрівся з Берком. Потім переїхав в Единбург і став помічником вугляра. Оселився у чоловіка на ім'я Лог і його дружини Маргарет Лерд. Після смерті Лога Геєр, скоріш за все, одружився з Маргарет. Пізніше Берк з Гелен поїхали на заробітки, де вони познайомились з Геєром. По прибуттю в Единбург Берк з Гелен переїхали в пансіонат до Геєра, і ці дві пари стали асоціюватись шумом і пиятикою. У всіх історій є початок. І ми саме тут. двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот двадцять сьомого року один із жильців Геєра помер, не дочекавшись армійської пенсії із боргом чотири фунти орендодавцю, тобто Геєру. Коли Геєр поскаржився Берку, останній запропонував покрити борг продажем тіла анатому. Дивно і цинічно, але в межах епохи. Якби це було щось одноразове, можливо б навіть ніхто не засуджував. Але про що це я? Ах так, вони при першій ліпшій можливості витягнули тіло, заховали його під ліжко, а труну наповнили корою для ефекту наповненості.
І в день похорону, коли стемніло, взяли тіло і відправились в коледж хірургів на пошуки покупця. Згідно з пізнішими свідченнями Берка, вони шукали професора Монро, але їх відправили до Нокса, який заплатив за тіло сім фунтів і десять шилінгів. Більшу частину цього забрав Гейр для відшкодування орендної плати, а саме чотири фунта і п'ять шилінгів, а решта дісталась Берку. Коли вони виходили від професора, один зі студентів крикнув: «Професор буде радий бачити вас знову, коли у вас буде свіже тіло, якого потрібно буде позбутися». Террі Пратчетт у книгах про дискосвіт дуже часто описує богів, котрі сидять на своїй горі і грають в ігри людськими долями. Вони кидають кості і роблять хід. І досить часто, якщо я б сказала завжди, коли у гру вступає Фатом, всі знають, що перемога в його руках. Можливо, саме це сталося. Досить цікава гра Фатому, бо анатом, який пізніше препарував тіло одного із злочинців, був Монро, до якого вони хотіли потрапити. Нокс не задавав зайвих питань, але чи задавав би їх Монро? Є багато історій про лікарів-злочинців того часу. Але чи всі такі, чи тільки відомі? На жаль, рука Фатому вказує не на всіх. Чи, можливо, на щастя. Немає єдиної послідовності скоєних вбивств. Навіть Берк, який два рази свідчив по цій справі, не зміг вказати однаковий перебіг подій, не кажучи про те, що його версія відрізнялась від свідчень Гейра. Хоч метод і певні деталі збіглись. Історики або беруть якусь конкретну версію, або вигадують свою хронологію. Тож послідовність втрачено. Ми будемо дотримуватись версії більшості, а саме, що перша жертва – це мірошник на ім'я Джозеф, бо те, як його вбили, відрізняється від встановленого методу, а саме рукою закривати дихальні шляхи. Йому дихання перекрили подушкою. Існує версія, що він став жертвою, бо захворів, так як Гейер переживав за імідж бізнесу, бо потенційно заразна людина може заразити весь будинок. Тож Гейер знову звернувся до Берка. Напоїли Джозефа віскі, і в той час, як Берк знерухомлював жертву, лягаючи на її верхню частину тіла, досить важко впиратись, коли важкий берег лежить у вас на грудній клітці. А тим часом Гейер вчепився своєю мертвою хваткою вам в лице. Не дивно, що це вважають геніальним методом вбивства того часу.
Щодо наступної жертви, яку називають англійцем, він був мандрівним торговцем труту та сірників. Він захворів на жовтяницю в готелі Гейра. І він з дружиною знову почали турбуватись про свій імідж, і саме тому від нього позбулися. Наступною була старенька Абігейл Сімпсон, яка просто продавала сіль, щоб не виживати на одну пенсію. Її запросили в дім, напоїли віскі і також убили. Вони заховали тіло в скриню і відвезли Ноксу. Нокс, включаючи другу жертву, оплачував тіла по десять фунтів. Сімпсон він навіть схвалив злочинців за свіжість тіла, але не поставив жодних питань. Наступною була невідома літня жінка, яку запросила Маргарет в дім. Напоїла віскі, і поки жертва спала, Гейр накрив її жорстким покривалом, від чого леді задихнулась. Я думаю, не варто наголошувати кожен раз, що ці всі тіла були відвезені до Нокса. На початку квітня Берк зустрів двох жінок і запросив їх випити, після чого запросив їх до себе на сніданок. Але поїхав не до себе, а до свого брата Константина. І коли останній пішов на роботу, сталася ціла низка подій. Одна жінка заснула, достатньо напившись. Її звали Мері Паттерсон, а інша продовжила спілкуватись з Берком. Її звали Джанет Браун. І в цей момент з'являється дружина Берка, котра влаштовує скандал. Причина проста – ревнощі. В цей час Браун встає і йде, бо вона не знала, що Берк одружений і не хоче вплутуватись в цей скандал. Пізніше приходить Гейр. Вони з напарником пишуть, що закривають своїх дружин в інших кімнатах і вбивають сплячу Паттерсон, відвозять її Ноксу, коли тіло ще тепле, що повинно було насторожити професора, включно з тим, що один із студентів впізнав її. Але злочинці відбрехались тим, що вона напилась до смерті і її знайшла якась жіночка в Кенонгейті. Пізніше Браун шукала свою подругу. Але тут фраза «краще пізно, чим ніколи» не спрацювала. Вона залишила свою подругу в незнайомці вдома, а потім повірила в історію, що вона поїхала у Глазго з комівояжером. Можливо, раніше й можна було довіряти всім підряд, але рівень злочинності був досить високий в той час, і вірити всім підряд не найкраща ідея. Це якийсь суцільний парадокс тільки що був, але неважливо. Окей, інші жертви були вбиті за одним сценарієм. Вони напивались віскі, яким пригощав Гейер, якимсь чином опинялись в стайні готелю і були задушені. Можливо, стайня достатньо віддалена. Але хто ці люди? Місіс Голдгейн і її дочка, котрі поселилась в готелі пізніше на кілька місяців від своєї матері.
Невідома літня квартирантка, яку вбив Берк, збирачка попелу Ефі, що раніше співпрацювала з Берком, вона нишпорила по звалищах, а потім продавала свої знахідки, такі як клаптики шкіри для ремесла Берка. Найстрашніше вбивство, на мою думку, це бабусі та її німого онука. Поки хлопчик сидів на кухні біля каміна, була вбита його бабуся. Після чого злочинці привели хлопчика у ту ж саму кімнату і також убили. Зізнання Берка це його найбільше стурбувало, бо обличчя хлопчика і досі його переслідувало. Потім виявилось, що їхня звична скриня замала, вони вкинули тіла в бочки з-під риби, погрузили на коні Гейра, але далеко не від'їхали. Тварини ніяк не хотіли продовжувати цей шлях. Найнявши носильника з ручним візком, вони все ж таки доставили цю жахливу ношу. Гейр був розлючений на своїх тварин і по поверненню застрелив їх. Тим часом, як Берк виїхав до родини своєї дружини, Гейр знайшов невідому жертву, про яку, власне, нічого не відомо, і з людини, яка заклала свій одяг і гостро потребувала грошей, по поверненню Берка став людиною, яка купила новий одяг. Берк одразу щось запідозрив, і напарники посварились, навіть побились. І Берк з дружиною вирішили, що пора переїжджати. Але розрив тривав недовго. Через два тижні Берк повернувся до напарника, і в цей час праля, відома як місіс Остлер, прийшла випрати білизну. Наскільки я зрозуміла, це була наймана робітниця Гейра. Вони напоїли її і вбили, як зазвичай. Пізніше до них завітала родичка дружини Берка, і буквально через кілька днів після приїзду її вбили. Берк стверджував на зізнанні, що Гейр пропонував йому вбити його дружину, тобто дружину Берка, бо вона була шотландкою, а шотландцям не можна вірити. І тут я щось не розумію. В Шотландії шотландці – це щось ненормальне? Единбург – місто парадоксів, чесно кажучи, бо я, ну, взагалі не зрозуміла. Наступна жертва і одна із останніх відома на вулицях Единбурга як Дурний Джеймі або Джеймс Вілсон, вісімнадцятирічний юнак, який кульгав через деформацію ніг і був розумово відсталим. За словами Алани Найт, він не був небезпечним, всі його знали. Він просто заробляв на життя жебрацтвом і нікого не чіпав. В якийсь момент Гейр заманив його до себе, послав дружину за Берком, але от проблема – Джеймі не п'є, а надає перевагу нюхальному табаку.
Також він досить сильний. І цим двом довелося таки сильно попотіти, щоб врешті-решт знешкодити його. Але була ще одна проблема – Джеймі був впізнаваним. Студенти впізнали його. А ще чутки, що він десь зник, і Ноксу довелось діяти швидко. А ще обезголовити тіло і відрізати ноги, щоб точно не можна було його впізнати. Останньою жертвою стала Маргарет Догерті. Берк заманив її до пансіонату Броган, сказавши, що його мати теж була Догерті. В якийсь момент Берк залишив її у компанії своєї дружини, щоб начебто сходити за віскі, але насправді за Гейром. Також жильці Берка, Греї, завдавали їм клопоту і їх відправили до Гейра. Бо, ну зрозумійте, наша родичка, краще, щоб вона пожила у нас. Коли близько дев'ятої вечора Греї повернулись за якимось речами, всі були п'яні, співали пісні і танцювали. Хоч Берк і Гейр в той вечір через щось посварились і побились, вони все ж таки вбили Догерті. Наступного дня Греї повернулись остаточно і щось запідозрили. Коли пані Грей хотіла зайти в одну із кімнат за забутими там панчохами, її просто туди не пустили. Коли всі поїхали і в будинку залишились лише Греї, вони вирішили перевірити, що там. А там тіло Догерті. Було вирішено йти в поліцію. Їх намагались підкупити в десять фунтів на тиждень, але вони не повелись. Коли приїхала поліція, тіло було у Нокса. Але закривавлений одяг під ліжком – достатній доказ. Та підкріпило це різні свідчення пари Берка і його дружини. І вони стверджували, що Догерті кудись пішла, але час виходу казали різний. Тож всіх відвезли на допити. Наступного дня рано вранці поліцейські відправились до Нокса разом з паном Греєм, котрий підтвердив, що одне із тіл – це та жінка, яку вчора бачили п'яною разом з Берком та Гейром. Загалом Берк і Гейр убили шістнадцять людей. Берк пізніше стверджував, що вони постійно були у стані сп'яніння, і що у нього навіть вночі була пляшка з віскі, на випадок, якщо він прокинеться від нічного кошмару. Це для заспокоєння совісті. Під час допитів ні один не зізнався і було чотири версії подій. Але всі вони говорили про щось таке: ми нікого не вбивали, просто випадкові покупки тіл до моменту, поки родичі за ними приїдуть. Також ми слідкували за бідними пансіонатами в різних районах Единбургу і купляли тіла, поки родичів немає. Розслідування не могло по цим свідченням звинуватити хоч когось, хоч і вважало винним всіх чотирьох. Нокса вони звинувачили в тому, що він не цікавився, хто це і звідки, а просто мовчки доставав гроші. Безумний вчений, от і все.
Тож було вирішено знайти слабку ланку і бити туди. Вони домовились з Гейером, що якщо він здасть Берка, його не будуть переслідувати і він піде на всі чотири сторони. Але у нас є ще газети, які вирішили, що смертей могло бути і більше, і швиденько приписали всіх, хто зник у цей час в Единбурзі, саме тому в деяких джерелах пишеться, що жертв було понад шістнадцять. Був досить довгий суд, який не могли розділити через страх перед суспільством. Врешті-решт звинуватили у всьому Берка і повісили, а інших відпустили, але на цьому нічого не закінчилось. Дві дружини, вважаючи, що якщо виправдали, означає невинна, вирішили, що вони можуть спокійно виходити на вулицю, але розлючений натовп так не вважав. Їм довелось маленькими перебіжками від однієї поліцейської будівлі до іншої тікати з міста. Чітких даних, куди вони поїхали, остаточно немає, окрім того, що Маргарет відправилась до Ірландії, але чи це кінцева ціль, чи ні, невідомо. Після повішення Берка його тіло публічно, назвемо це, препарували перед натовпом, який складався з обмеженої кількості, невідомо скільки точно. Але студенти були розлючені, всі хотіли подивитись, тож один із професорів домовився, що після розтину можна групами приходити подивитись. Розтин робив той самий професор Монро, якого Берк і Гейер шукали для співпраці. Це тривало дві години. В якийсь момент Монро вмочив своє гусяче перо в кров Берка та написав: «Це написано кров'ю Вільяма Берка, якого повісили в Единбурзі. Цю кров взяли з його голови». Скелет Берка було передано до анатомічного музею Единбурзької медичної школи, де він і залишається. Його посмертна маска та книга, яку, як кажуть, була переплетена з його засмаглої шкіри, виставлені в музеї хірургічного залу. Гейра було звільнено, і він вирішив відправитись до Дамфріса, але його упізнали. І до того, як він прибув, біля готелю, де він мав зупинитись, уже стояв розлючений натовп. Тож йому прийшлось перечікувати у в'язниці. Його вивезли з міста, зупинились неподалік англійського кордону і сказали йти в тому напрямку. Подалі з Шотландії. Далі нічого не відомо. За деякими джерелами кажуть, що його все ж таки знайшли і осліпили. Але це не точна інформація. Професор Нокс хоч і був виправданий, але багато хто вважав, що він хоч і не винен, але знав. Інші вважали, що це з його вказівки стались вбивства. Тож він пішов у відставку і виїхав до Лондона. Своєю роботою там він порушив правила хірургічного коледжу і був позбавлений права викладати. Закінчив він свою кар'єру працею патологоанатомом в онкологічній лікарні Бромптон і мав медичну практику у Хакні.
Тож і додати нічого, окрім того, що все це обросло легендами про страшних воскресителів і лікарів, які не перебирають нічим. Що цінність людини вимірювалась у сім-десять фунтів, і цинічність того часу була досить високою. Звичайно, це дало поштовх реформам, що допомагали анатомічним кабінетам, і не було потреби в чорному ринку, хоч в Шотландії до двадцятого століття не було довіри лікарям і лікарням. Але ця історія жахлива у своїй абсурдності. Ці двоє були настільки жадібними і настільки швидко десять фунтів скружили їм голову, що це страшно. Я, звичайно, знала, що всім хочеться легких грошей. Можливо, я недостатньо глибоко занурилась у цю справу, але для мене вона наче складається із суперечностей і недосказаності. Звичайно, людський мозок сам може додумати все, що завгодно. Та, може, це і великі розбіжності у свідченнях мене підштовхують до цих думок. Тому не буду копатись собі, а залишу це для наступної історії. Це був Хеппі Хауз Подкаст, і пам'ятайте, дурість не має меж.